Les Paul – одна із найкласичніших форм електрогітари. В принципі, коли кажуть електрогітара, в мене завжди асоціація з такими формами. Це Stratocaster або Les Paul. Ще також в класику віднесемо Telecaster та SG. Бо мені здається, якщо в тебе є ось ці чотири форми Stratocaster, Telecaster, SG та Les Paul, то в тебе в принципі вся ось ця класика вже є, і всі основні фішки електрогітари також є. Звісно, такі форми, як Jazzmaster, або Explorer, або Стріла, вони також дуже прикольні. Але ось класичне таке розуміння, як на мене, саме ось таке. Як вважаєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. Що стосується самого Les Paul. Les Paul насправді це дуже недешева електрогітара. Якщо ви будете шукати якусь бюджетну електрогітару, вам завжди буде випадати якийсь Stratocaster, і дуже так непогано скопійований буде візуально, або Telecaster. Ви можете знайти леспольну форму, саме ось цю таку округлу, але це не буде класичне розуміння Les Paul. В ньому не буде ось таких ось кантиків, скоріше за все. Можливо, система ручок буде не така, там буде або дві ручки, або одна, або три, але не чотири. Клеєний гриф, в класичному розумінні тюноматік та, що не менш важливе, червоне дерево. У нас на відео сьогодні Les Paul в класичному розумінні, в ньому все це є, те, що я перерахував, і при цьому він доволі бюджетний від фірми STAGG. А модель називається ось так. Ну, я не знаю, як вона вимовляється. Починаємо огляд.
З вами Рок, Рок, Ігорок.
Так, на всякий випадок повторюсь, гітара виконана повністю з червоного дерева, гриф вклеєний, тут у нас 22 лади. Пробіжимось швидесенько по електроніці. У нас тут два хамбакера такого кольору зебра або інь-янь. Трьохпозиційний перемикач, все по класиці, дві ручки гучності, дві ручки тону, тобто можна робити kill switch. І, що неочікувано, тут є push-pull, тобто ось ці дві ручки гучності піднімаються вверх та відсікають нам хамбакери і роблять з них сингли. Давайте ми спочатку послухаємо, як звучить гітара на чистому сигналі, дуже швидесенько, а потім підемо в рок-н-рол. Погнали! Ну і так сказати, за класикою жанру послухаємо нек, як він звучить.
Одразу можу сказати, що мені не сподобалось. Це струни. Рідні струни тут не дуже хороші. В принципі, любу бюджетну гітару, яку ви б не брали, та навіть і середнього сегменту, десь приблизно до 700-500 баксів, краще міняти струни відразу. По-перше, вони можуть бути не дуже якісними та досить швидко порватись. По-друге, ми не знаємо, скільки вони стояли на гітарі. Тобто ваша гітара могла лежати на складі та чекати вас 2 роки, а можливо тільки-тільки ось з печі приїхала і ви відразу її взяли. Ця, наприклад, досить свіжа, мені здається, бо тут лади не шероховаті. Зазвичай, коли береш якісь гітари з магазину, часто буває таке, що лади шероховаті, це корозія покривається, це нормальне явище таке через час, і тому що гітара стоїть на відкритому повітрі, так сказати, і на ній не грають. Але це дуже швидко проходить, якщо багато грати на ній, або віддати майстру, то він вам полірує чи шліфує. Точно не знаю, як ця процедура називається, але знімають оцей тонкий слой такої деякої корозії. Давайте послухаємо, як працює відсічка на некі. Спочатку у нас звучить звичайний хамбакер нековий. Відсікаємо. Ну, різниця дуже велика. Я б не сказав би, що це дуже схоже на сингл, це щось інше, але прикол в цьому є. Наприклад, ви хочете уйти на другий план, щоб вас було не так чути, і можна зробити відсічку. Бо коли працює хамбакер, він такий дуже плотний. Ну а якщо зробимо відсічку бріджевий датчик, тут також є ось, і вімкнемо обидва, то ми можемо спокійно грати якийсь фанк. Так, а давайте тепер найцікавіше – перегруз. Хочу сказати, непогане рішення було зробити датчики відкритого типу тут. Тобто тут немає кришок, як на звичайному класичному Les Paul. В принципі, я бачив, що багато гітаристів, навіть вінтажних, робили на своїх гітарах так. На нековому залишали кришку, а на бріджовому прибирали, для того, щоб у нас більш таке яскраве звучання було та трохи модернове. За рахунок цього трохи легше його перегрузити. Ну і як я сказав, воно більш яскраве. Давайте послухаємо, як звучить нек. Тепер послухаємо два датчики. Ну і бріджевий.
Однією з крутою фішкою Les Paulів є те, що ми можемо міксувати два датчики. Наприклад, ми вмикаємо середнє положення і за рахунок двох ручок гучності ми можемо підмішувати. Наприклад, у нас буде більше неку, і через це ми отримуємо більше низу, але трохи підмішаємо бріджу для того, щоб яскравість все ж таки була. Або ми можемо зробити навпаки. На всю викрутимо брідж і зовсім трошки додамо неку. Мені, до речі, це положення більш подобається. Так ми отримуємо наче і низ, але і проривний ось цей брідж. Ну а якщо вам зовсім хочеться поекспериментувати, то ви можете також зробити таку фішку. Наприклад, у відсічку кинути нековий датчик, а бріджовий залишити таким, який він є. Ну і таку саму фішку можна навпаки провернути. Відсікаємо брідж, а нек залишаємо. За це, напевно, і люблять Les Paul. Можна підлаштувати, підкоригувати звучання вашої гітари, яке вам захочеться. Тобто у вас не просто три положення, а ще додатково ось такі фішки є. В принципі, на цьому все. Що ви думаєте з приводу цієї гітари, обов'язково пишіть в коментарях. І до нових зустрічей.